Тилу. Все для перемоги лозунг був. І перемогла дружба народів нашої великої держави колишньої. Перемогли, бо вірили у цю перемогу. Неоцінимий вклад у справу перемоги внесли партизани і підпільне покоління, що визволення Закарпаття прийшло зі Сходу у жовтні 44-го року і принесла нам його Червона армія. Тільки визволення дало можливість нам вирішити споконвічну мрію приєднатися до своєї рідної мами України. Понад 50 тисяч закарпатців наших краян брали участь у боротьбі з фашизмом. Ми гордимося тим, що закарпатці у складі Чехословацького корпусу.
Розпочинаючи її, фашистська Німеччина сподівалася на швидку і блискавичну перемогу. І на перший погляд здавалося, для цього були усі підстави. Це добре підготовлена, озброєна до зубів німецька армія. Армія, що маршем пройшла половиною Європи і повірила в свою непереможність. Це добре зорганізована. Не могли врахувати одного – патріотизму, мужності і відваги радянських воїнів.
Це вони, нині вже сиві, а тоді ще зовсім юні, на своїх неокріплих плечах винесли весь тягар війни. Це ви, дорогі ветерани, врятували людство. Хочеться побажати вам щастя, здоров'я, довгих років життя. Живіть довго. Ми потребуємо цього. Минуло 67 років. Сьогодні в армійському строю ваші внуки і правнуки. Від військовослужбовців Збройних сил України хочу запевнити вас, що, не дивлячись на всі проблеми та негаразди, ми являємось надійним гарантом незалежності, територіальної цілісності і недоторканості нашої держави.
Тихле небо, підняте салютом, пам'ятаєш, земле, крик дитятка, пам'ятаєш, земле, 45-й.